Вітаю, шановна спільнота! І сьогодні з вами хотів би поговорити про базові налаштування OBS. Поговоримо про найважливіші моменти, оскільки багато хто з вас починає стрімити і задається питанням, а які налаштування обрати, а чому мене фрізить, а чому з'являються дивні артефакти. Тому сьогодні поділюсь власним досвідом і ми налаштуємо ваш OBS так, щоб картинка була якісною та чіткою. Тому без зайвих передмов погнали налаштовувати. Розпочнемо, звісно, із загальних налаштувань та лагідної українізації. Відкриваємо налаштування, переходимо до вкладки «Загальні» і обираємо рідненьку українську. Далі звертаємо увагу на пункт прив'язування та вирівнювання джерел. Рекомендую вимкнути цей пункт, це дасть змогу самостійно вирівнювати джерела та розміщати на полотні так, як вам буде це завгодно. Далі переходимо до вкладки «Трансляція». На вкладці «Трансляція» нам треба обрати ресурс, на якому ми будемо стрімити. Зазвичай це Twitch або YouTube. Авторизуємося, сервер обираємо автоматично. Далі переходимо до пункту «Нехтувати порадами служби трансляції щодо налаштувань». Це дасть нам змогу самостійно виставити бітрейт, з яким ми будемо стрімити, і Twitch нас не буде обмежувати своїми 6000. І так, далі переходимо до вкладки «Вивід». На вкладці «Вивід» обов'язково режим виводу встановлюємо розширений, щоб максимально налаштувати нашу трансляцію. Кодувальник аудіо залишається незмінним. Кодувальник відео у нас є два варіанти: NVIDIA NVENC H264 – це наша відеокарта, і X264 – це наш процесор. Рекомендую стрімити в будь-якому випадку через відеокарту. Це дасть змогу зняти навантаження з нашого процесора, і процесор буде виключно займатися своїми справами. Якщо ж ви граєте Full HD на своєму моніторі, в грі Full HD, а виводите зображення на YouTube, Twitch в 2К, 4К або будь-яке інше зображення, то ми міняємо цей параметр і встановлюємо LADSOJ, чітке масштабування 36 зразків. Керування бітрейтом. Бітрейт постійний. Якщо у вас є компаньйонка або партнерка на сьогоднішній день, можете ставити сміливо 8, 8500. Якщо ж у вас звичайний аккаунт, ставите 7000. Саме для цього ми на вкладці «Трансляція» активували даний параметр «Нехтувати порадами службами трансляції щодо налаштувань». Тепер все трішки сходиться. І так, проходимо далі. У нас є шаблони. Якщо у вас потужна відеокарта, наприклад, як 4070 Ti і достатньо, тут можемо ставити найповільніший, найкраща якість або повільніший, краща якість. Якщо у вас середнячкова відеокарта, там 3060 або щось в цьому роді, то ставите середній хороша якість. Якщо все good, то тоді повишаєте параметри і ставите повільніший хороша якість. Налаштування висока якість, багатопрохідний режим, два проходи, чверть роздільність. Профіль, звісно ж, high, передбачення і адаптивне квантування.
В теорію я влазити далеко не буду, сам сильно не розбирався, я скажу так, що ці два параметри в мене завжди активовані, і від них не холодно, не жарко. Активуємо і проходимо далі. B-кадри ставимо 2. Далі переходимо до вкладки «Вивід». На вкладці «Вивід» ми бачимо два параметри із роздільною здатністю. Перший параметр – це наше полотно, наш монітор. 1920 на 1080. Роздільна здатність виводу – це те, що ви виводите в етер на платформу, на якій стрімите. Якщо воно таке саме, то фільтр зменшення масштабування ми не міняємо. Якщо ж ми, наприклад, його поміняємо на будь-яку іншу цифру, у нас третій параметр стає активний, і тут треба обрати LADSOS, чітке масштабування 36 зразків. І, до речі, щодо налаштування параметрів виводу, я б хотів би відмітити, якщо ви стрімите на Twitch, залишайте Full HD. Сенсу стрімити в 2К або 4К на Twitch немає. Цей параметр на сьогоднішній день і найближче майбутнє буде неактивним, в цьому сенсу немає. Щодо налаштування FPS. Зазвичай, якщо ви граєте в шутери, поставте 60 або 59-94. Шляхом експериментів ви визначите, що для вас буде краще. Якщо у вас статична сцена, ви розмовляєте з чатом, поставте 30 FPS, цього буде більше ніж достатньо. Зберігаємо наші налаштування і переходимо до вкладки «Додатково». На вкладці «Додатково» пріоритет. Ставимо нормальний, кольоровий простір Rec 709, кольоровий діапазон обмежений, автоматично перепідключатися. Увімкніть і нехай це буде 2 секунди. Далі розповім трішки про те, як додавати сцени та джерела. Створимо для прикладу одну сцену гра, додамо сцену, наприклад, розмовна і, наприклад, сцену відійшов. На сцені гра обов'язково додаємо нашу гру. Для прикладу, захоплення робимо через захоплення гри. Натискаємо, обираємо захоплення конкретного вікна і в вікні обираємо нашу гру. В нашому випадку Battlefield 6. Для того, щоб адаптувати гру під наше полотно, нам треба її розтягнути. Ми заходимо перетворити і розтягнути до розмірів екрану, або ж комбінація клавіш Ctrl-S. Далі нам треба додати, звісно ж, нашу вебку, це пристрій захоплення відео. Так як в мене вже вебка додана в іншому OBS, ми оберемо щось по типу ось цього додатку, ОК, і влаштовуємо так, як нам треба. Ми ще можемо додати сюди сповіщення від Twitch або YouTube про підписки, фолови, донати і тому подібне. Для цього ми переходимо на Twitch, виводимо чат Twitch в окреме вікно, копіюємо на нього лінк, повертаємось в наш OBS, додаємо джерело браузер, називаємо для прикладу його чат.
Кидаємо сюди лінк і розмір його ставимо, наприклад, 400 на, нехай це буде, і розмір його ставимо, для прикладу, 400 на 800. Окей. Для того, щоб він був прозорим, для цього треба буде зробити декілька маніпуляцій, а саме треба буде накинути фільтр, фільтрування за кольором. Натискаємо ОК, із зеленого міняємо на власний колір, Select Color, Pick Screen Color. Обираємо, натискаємо ОК. І декілька маніпуляцій через Alt ми обрізаємо зайве. Все, для того, щоб перевірити, ми відкриваємо наш чат, який ми виводили в окреме вікно. Пишемо "Привіт". Все у нас працює, ставимо як вам зручно, куди вам зручно. Так, і ще покажу вам, як додати сповіщення від Twitch. Для цього нам потрібна сторінка Twitch. Заходимо в алерти, налаштовуємо все під себе, обов'язково саби, гіфти, біци, рейди і тому подібне. Зберігаємо це все діло і копіюємо ссылочку на ці всі сповіщення. У нас є ссылочка, ми повертаємося в OBS, натискаємо "Додати", знову браузер, пишемо, наприклад, це сповіщення, натискаємо Enter, робимо 600 на 600. І там, де наша URL-адреса, кидаємо наш лінк. Для прикладу, заходимо на Twitch, натискаємо Send Text. Все працює. Досить швидко та просто. Друзі, розмовну сцену рекомендую налаштувати наступним чином. На фон ми накинемо якесь відео, зациклене відео, яке вам подобається, можливо, якийсь геймплей. Називаємо відео. Обов'язково це відео має бути в форматі WebM, щоб воно взагалі ніяк не навантажувало вашу систему та OBS. Включаємо повторювати, щоб відео було зациклене. Розтягуємо його на весь екран комбінацією клавішою Ctrl-S, про яку я вже говорив. Далі ми додаємо нашу вебку, вона в нас вже є, вибираємо її. Обов'язково докидуємо сюди сповіщення і докидуємо чат. Сповіщення на основному фоні.
Нехай буде так для прикладу, і докидаємо сюди чат. Чат я вже теж вам розповідав, як ми з ним будемо маніпулювати. Трішки підрізаємо, прибираємо зайве. Це самий легкий спосіб. Далі переходимо до вкладки «Відійшов». На вкладці «Відійшов», для прикладу, ми розмістимо те ж саме відео, можливо, якесь інше відео, можливо, ви накинете якийсь блюр на вашу ігрову сцену і перетягнете її сюди. Це вже наскільки у вас вистачить фантазії. Для прикладу, ми закинемо сюди наше відео. Окей, на весь екран, і додамо якийсь текст, типу, це просто назва нашого джерела, наприклад, просто пауза. Окей, гаразд. Пауза, і нехай буде тут, і нехай додамо ще чат, щоб вашим глядачам не було сумно без вас. Обрізаємо, і у нас все готово. Ще основний момент, друзі. Хотів би акцентувати увагу на тому, що те джерело, яке знаходиться вгорі списку, воно буде видимим. Якщо ми, наприклад, перетягнемо сповіщення вниз, їх уже ніхто не побачить. Якщо вони будуть зверху, вони будуть поверху всіх вікон. Так і з чатом, і з вебкою те ж саме. Якщо ми її перетягнемо вниз, все, вона в нас заховалася, її не видно. Тому враховуйте це, коли будете налаштовувати зовнішній вигляд вашого стріму. Друзі, пам'ятайте, найкраще налаштування – це ті налаштування, які ви підібрали під себе через вдалий досвід, помилки та експерименти. А для тих, хто додивився це відео до кінця, я маю невеликий бонус на своєму Patreon. Там я розмістив базові оформлення OBS зі сценами, тому ви можете скачати їх, встановити і налаштувати під себе. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і заходьте на мої стріми на Twitch.
Вітаю.